27 березня родичі шукають Ісуса. Гадаючи, що Він у гурті, вони пройшли день дороги і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Лука 2:44. Йосиф і Марія передусім між ріднею і знайомими шукали Ісуса. Це було природно. Вони могли надіятися, що таким способом знайдуть дитя. Коли спіткає тебе смуток, шукай утіхи між ріднею і знайомими. Так наказує розум і провидіння Боже. Співчуття твоє найближче утішить тебе, але часто без успіху звертаєшся до людей. Проте все-таки Бог хоче, що ми діяли за вказівками розуму і вживали природних засобів. Щойно тоді, коли ми зробили все, що від нас залежить, зможемо очікувати вищого просвічення, що вкаже нам правдивий шлях і допоможе знайти те, чого шукаємо. Йосиф і Марія покірно шукали Ісуса, себе ж звинувачували за те, що втратили Його. Пильно шукали Його 3 дні, поки на кінець не знайшли Його у святині. Чого не можемо знайти в людей, того шукаймо в Бога, у храмі, в молитві, покірно і витривало. Знайдімо Ісуса на правдивій дорозі і відповідним способом. Молитва. Навчи мене, святий Йосифе, шукати Ісуса, коли би я мала нещастя Його втратити. Навчи мене покірно і витривало Його шукати, в правдивому покаянні, щоб я не лякалася того і тоді, коли почуватимуся зовсім опущена. Амінь. Я не розумію, як можна думати про царицю ангелів і про все, що вона перетерпіла в дитячих роках Ісуса, щоб разом не дякувати і святому Йосифі за велику поміч, яку він подав Ісусу та Марії, свята Тереса. Історія. Подвійне врятування. Недалеко від вулкану Везувій, виверження якого було в 1631 році у селі Торе дель Греко, жила жінка на ім'я Каміла. Вона щиро славила святого Йосифа. В неї жив 5-літній братанич Йосиф. Коли гаряча лава наближалася до їхнього будинку, вона взяла дитину на руки і втекла. Вогненна стихія, доганяючи їх, загнала на одну скалу над морем. Подвійною була їхня небезпека. З одного боку лава, а з другого боку море. В тій страшній хвилині жінка крикнула: Святий Йосифе, тобі вручаю малого Йосифа, ти можеш його захоронити. І поклала дитину на скалу, а сама скочила у море. Без труднощів перепливла на другий берег, але дуже журилася, що згадувала про дитину, яку залишила в такій великій небезпеці. Плачучи, кликала малого. Аж ось з'явився перед нею хлопчик і весело підбіг до неї. «Хто охоронив тебе?» – запитує Каміла. «Святий Йосиф взяв мене за руку, – відповідав хлопчик, – і привів мене сюди». Охоплені радістю обидвоє клякнули на коліна і щиро дякували славному небесному заступникові за подвійне врятування. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.